Тернопільські веслувальники, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з водних видів спорту, здобули п'ять медалей на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. Змагання відбувалися в Умані з двадцять першого по двадцять шосте липня, і в них взяли участь понад шістсот спортсменів. Для юних тернополян це вже не перші досягнення та перемоги.
Звичайно, на чемпіонаті було важко і морально, і фізично, так як підготовку треба мати було хорошу, звичайно. І конкуренти всі сильні. Не знаєш, хто вилізе, хто буде новий, хто буде сильніший. Емоції після, ну, от, як я виграла третє місце, я була дуже рада. Для мене це було так позитивно, бо я дуже старалася, дуже багато працювала перед цим. Емоції позитивно, все дуже класно.
Коли ми заїхали першими, ми були дуже раді, ми не очікували, що ми першими заїх- заїдемо, думали, що будемо другі, певно, може, може, ні, другі думали. Але заїхали першими, прям вибороли, вибороли цю по- перемогу. Ми були дуже раді, наш тренер був дуже радий. І потім в мене ще була дистанція п'ятсот метрів в одиночці, я заїхала третя, теж була дуже рада. А на наступні змагання ми заїхали в байдарці двісті на п'ятсот і двісті метрів другими.
Було тяжко, ну, мені сподобалось дуже. Суперники, зустріла своїх друзів, це дуже добре, там давно не бачила їх. Я була дуже радісна, то що я собі якраз тренерші пообіцяла, то що я привезу медальку, і я е, якраз привезла. Е, ну, всі переживали дуже. Коли ставала на старт, це прям мандраж був дуже сильний.
Я виборов третє місце на тисячу метрів і друге на п'ятсот. Інколи було інтригуюче, бо був мандраж. Після цих змагань ми робили висновки і будемо працювати далі, щоб покращувати результати.
Разом з тренеркою юні спортсмени тренуються та готуються до наступних змагань на акваторії Тернопільського ставу. Вони наполегливо відпрацьовують техніку, зміцнюють витривалість та командний дух.
Цей спорт розвиває характер, дисципліну, самостійність, тому що діти, ну, знаходяться на змаганнях дуже часто, повинні слідкувати за собою, за своїм режимом, розкладом тренувань і занять. Також вони вчаться, ну, регулювати свій режим дня. Наприклад, вони знають, що їм треба відпочити перед гонкою, тому вони вчасно лягають спати, і навіть не дивлячись на те, що це малий вік, і вони самостійно без батьків, вони вже не відносяться як до виїзду до змагань, як ніби ой, весело, типу, вони починають дбати за себе і раніше лягати спати, правильно харчуватися.
Анастасія Гекава каже, такі результати змагань – це наслідок багаторічної праці та тренувань спортсменів.
Все розпочинається доволі просто. Діти приходять на секцію е, ознайомитися з видом спорту. Е, з часом ми е, починають визначатися лідери. Е, це і характером, і працездатністю, і якимись координаційними здібностями. Тоді ми починаємо з ними серйозніше працювати. Це і підготовка на воді, і зимова підготовка в спортзалі, кроси, ну, штанга.
е, плавання в басейні, тобто це дуже така різностороння підготовка. І ну, для того, щоб підготувати спортсмена, потрібно мінімум три роки, щоб він був конкурентно спроможний на серйозних змаганнях.
Вітаємо юних спортсменів з перемогою та бажаємо успіхів у досягненні нових спортивних вершин.